В Україні набули чинності нові правила митного оформлення товарів. Від сьогодні змінюються умови оформлення імпортних і експортних вантажів. Компанії, які не отримали до сьомого листопада спрощення згідно з Конвенцією про режим спільного транзиту та Митним кодексом, тепер мають пред'являти товари митниці, декларувати їх та пломбувати. Запровадження системи спільного транзиту – одна з ключових вимог Є С. Очікувалося, що український бізнес почне активно використовувати цю систему, поки вона була в тестовому режимі. Однак паралельно з цими новаціями в Україні продовжувала діяти власна система спрощень, яка була запроваджена ще до підписання угоди про асоціацію, і якою користувалися українські експортери та імпортери. І, власне, вона вже перестала діяти сьогодні вночі. Тобто у нас останні півтора року діяло паралельно дві системи. Одна – та майбутня, й інша стара, від якої сьогодні відмовилися. Чому? Бо ті спрощення, які були відповідно до національного законодавства, підписаного до угоди про асоціацію, вони не відповідали умовам безпеки, які спільно прийняті в країнах Є С. Від сьогодні у нас почала діяти точно така система, яка є в усіх країнах Є С. Тобто ми стали загальною частиною щодо митних правил Європейської співдружності.